Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку». 10 травня о 10 годині 57 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Набережна в селі Зіньківці. Негайно до місця події прибув черговий караул 6-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Завдяки оперативним діям рятувальників будинок вдалося врятувати, а пожежу на площі 15 квадратних метрів ліквідувати за 8 хвилин. Зі слів капітана служби цивільного захисту Дмитра Коваля, причиною загорання стало необережне поводження з вогнем. Внаслідок пожежі знищено сіно, частково пошкоджено покрівлю будинку. Нещасних випадків не було. Необережність під час куріння стала причиною загорання приватного гаража по вулиці Лесі Українки. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку о 4 годині 14 хвилин 15 травня. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці за лічені хвилини приборкали вогонь. Площа пожежі на той час становила 4 квадратних метрів. Ніхто не постраждав.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
12 травня о 9 годині 34 хвилини на пункт зв'язку 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про замінування ломбарду біля центрального ринку. На місце події виїхали усі оперативні служби міста. Працівників та відвідувачів усіх ломбардів, розташованих у межах ринку, евакуювали. Спеціалісти вибухотехніки Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області впродовж 5 годин перевіряли усі ломбарди та прилеглі будинки, проте жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. Рятувальники ж в цей час відповідали за протипожежну безпеку на місці події. Вже через декілька годин правоохоронці встановили особу, яка телефонувала. Ним виявився 74-річний житель одного із сіл Дунаєвецького району. Свій вчинок пенсіонер пояснив тим, що його син, який мешкає у Кам'янець-Подільському, тривалий час зловживає алкоголем і всі нажиті речі здає у ломбард. А гроші витрачає на оковиту. Чоловік ходив у ломбарди, просив, щоб не приймали у нього речі, але це не дало результату. Каже, що повідомив про замінування від розпачу і не думав, що дзвінок матиме такі серйозні наслідки.
Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Звертайте увагу на підозрілі предмети, що є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території, наявність звуків, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо.
Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатися даного предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте 101.
15 травня близько 13 години до служби порятунку телефонували мешканці міста з повідомленням, що по вулиці Данила Галицького на дереві над тротуаром надламалася гілка на висоті близько 15 метрів. Розуміючи небезпеку для громадян та можливі наслідки від падіння гілки, рятувальники, не гаючи часу, прибули на місце події та за допомогою автодрабини та аварійно-рятувального обладнання зрізали аварійну частину дерева. Газ зігріває сьогодні кожен дім, кожну оселю, його використовують для приготування їжі. Газ – це швидко, вигідно, зручно, але й небезпечно. При недбалому його використанні він може бути не тільки помічником. Внаслідок порушення правил безпеки при користуванні газовими приладами страждають люди, завдають значні матеріальні збитки.
Ознакою загрози вибуху побутового газу є різкий запах деодоранту, який змішується з метаном, запах газу. Якщо ви відчули стійкий запах деодоранту, необхідно зберігати спокій, негайно вимкнути газові прилади, відкрити вікна та двері і провітрити приміщення, не курити та не користуватись електричними приладами, вийти з приміщення та зателефонувати до служби газу, телефони номер 104 101. Якщо будинок багатоквартирний, повідомити інших мешканців та, не користуючись ліфтом, залишити будівлю. Надайте допомогу в евакуації літнім та важкохворим людям. Перевірте сусідні квартири на наявність у них дітей, які тимчасово залишились без нагляду дорослих, та повідомте про це представників служби газу. Відійдіть на безпечну відстань від будинку, на відкритий майданчик або пустир та чекайте подальших інструкцій спеціалістів.
Це була програма «Служба порятунку». До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе!
Герой-рятівник завжди поруч.